Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас продовжуються аплікації, так? І сьогодні ми будемо клеїти яку тваринку? Як називається?
П, Е, Е, П, два.
Медуза, так. Сьогодні ми знову беремо клей. Мама вже вирізала саму медузу, її ніжки, так, і оченята. Давай сьогодні ми що зробимо? Приклеїмо саму медузу сюди збоку, і ми будемо бачити, як нам гарно її клеїти. Тримай. Так? Твій любимий пензлик. Ми наклеїмо медузу. А якого кольору медуза? Розкажи, будь ласка. Який це колір? Ну, гарно, скажи.
Жовтий.
Жовтий?
Так.
Чи може рожевий?
Жовтий.
Давай приклеїмо. Ні, це не жовтий колір. Ти ж знаєш, який жовтий?
Так.
Так, давай спочатку ми будемо клеїти саму медузу. Тримай тіло медузи. Давай, мама ще дасть трошки клею, бо на неї треба дуже багато клею. Давай. Ти притримуй одною ручкою, а другою будеш розмащувати.
Хто багато?
Багато. Тут треба багато, так, тримай.
Я маю багато.
Одною ручкою притримуй собі, так.
А тебе я багато.
Багато є, так. Розмащуй. Гарно по цілій цілій медузі. Гарно, гарно розмащуй, розмащуй. Багато, багато, багато. Так, сюди, всюди. Так, давай. Пензлик і приклеюй медузу. Як вона має бути, бачиш? Гарно приклею. Щоб вона ще не схопилася. Двома ручками, синочок. Ну так як бачиш, хвильки мають бути внизу. Дивись. Ось так. І чим повище, тому що у нас внизу хто має бути? Багато ніжок. Так, ніжки як мають в медузи йти? Вниз. Так?
Так.
Треба, значить, їх мастити і класти вниз.
У тебе ось.
Бери пензлик, масти і будемо класти вниз.
От
Давай.
Багато.
Мама намастила вже. Давай. Так, добре.
Правий, правий бенч.
Угу. Добре, і приклею. Особливо треба намастити де? З одної сторони.
У нас протяг.
Хтось робить.
Так, давай, закривай.
Де?
Приклею. Приклею. Бачиш, як ті ніжки йдуть? Так само і ту ніжку приклею.
Тут?
Так, давай тут. Але щоб вона йшла вниз. Давай отако. Так, і пальчиком тако проведемо, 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 проведемо.
Бо там був там.
Є, одна ніжка є. Давай ще одну так само будемо клеїти.
Коли попав, то вона не хоче хо- ходити.
Не хоче ходити, а вона не буде ходити, вона буде плавати.
То?
Так, давай мости. Мостимо.
Ой.
Але саме основне отут. Зверху прямо підмости. Так, о. О, добре. І приклею.
То треба.
І тут треба так. Давай, мамі, пензлик клади.
Е, На.
Клади пензлик сюди.
Коті.
Давай, приклею ніжку.
Ототі. Чуть.
Приклею. Не треба закручувати, ми ще будемо клеїти. Бери, приклею ніжку.
Низьку.
Угу. Так, притримую тут пальчиком зверху. Отут пальчиком тримаємо і клеїмо. Є, ще одна ніжка є.
То воно
Мокре, бо там клею багато. Так? Давай ще наступну ніжку. Розмащуй. Давай, може, масти тут, щоб там не було багато клею на, на нашому малюночку.
Мати.
Що там багато клею, ти вже і так причепив, так? Ні, давай все-таки помастимо тут.
О, тепер не підтабайся.
Не причіпайся, будемо клеїти. Тримай.
Отак, отут.
Давай, масти. Клеїмо. Тут. Одною ручкою притримуй. Притримуй собі.
Да?
Ну, тут, щоб воно не їздило. Так. Гарно, гарно. Де ти мастиш? Масти по ніжці. А нічого, зараз витримай. Масти по ніжці.
Гайтую. Те. Это те.
Давай тепер приклеюємо. Зверху помастив, тепер приклеюй. Отут зверху.
Пум. Пум. О.
Пускай, пускай, воно приклеїться. І ще одна, і ще одна. Давай зразу дві. Потрошки намасти. Тут і тут. Тримай.
Хай.
Трошки тут, трошки тут. Давай, але одною ручкою тримай, другою масти. Давай то відсунемо.
О, подивись.
Притримуй.
Ту ніжку нижню треба приклеїти.
Притримуй.
Масти, масти.
О.
Та нічого страшного, зараз витримо ручки. Ну, щоб масти ніжки, бо треба їх приклеїти. Добре. Приклею її, бери, бери ручкою. Тримай.
Мама, тримай.
І приклею сюди. Давай мама допоможе. Мама зверху.
Сюди. Сюди.
Мама зверху.
Сюди.
Так. І ще одна залишилась. Давай масти ще тут. Остання. Так. Внизу. Ще внизу трошки намасти.
Це.
Так. І ще трошки. Отут. Ще отут трошки. Добре. І давай приклеюємо її. Напевно, ось сюди тут є місце ще.
Ні, отут.
Тут?
Не тут.
Давай, приклею її внизу.
Пам.
Є.
Оце пише.
Хто у нас залишилось ще? Що нам треба приклеїти?
Очі.
Ну, очі вже сам, бо вже мама клеїться до очей.
Де?
Де очка є, бачиш, де очка? Бери, намащуй.
Отут?
Так, отут зверху.
Не, не отут.
Намащуй і приклеюй. Тут щічки. Носик, а тут будуть очка зверху. Бери, намащуй і клей.
Оце.
Розклею. Бачиш, пензлик отут має клей.
М.
Отут, так. Бери ручкою і клей, бо ти не з тої сторони вже. На, клей очко, де ти будеш його клеїти?
Отут.
Вище чуть-чуть. Тут. Чуть-чуть вище. Добре.
Має вийти.
І ще одне.
Де?
Отако. О.
Ні. А.
Намасти. Масти.
Я тут впав.
Нічого страшного. Добре. Тепер повертай, бери. Бери очко. Бери. Забирай. І клей.
Так?
А де друге очко буде?
Оп.
А де, а де одне? То вверху так само. Боку, бачите, як одне біля одного. Є?
Так.
Молодець. Хто так гарно наклеїв? Хто у нас такий розумний хлопчик? І якого кольору медуза?
Сі.
Ро...
Я. І.
Рожева. А які в неї ножки? Якого кольору? Якого? І
Силовий.
фіолетові. А оченята якого кольору?
Чорні.
А щічки якого кольору?
Червоні.
Молодець. Все, махай папа.